Десь оце відчуття війни, воно було.
Шикуй всі, хто зібрався, шикуйся.
Це прагнення зробити все, що можна для того, щоб захистити своє місто. Як люди тисячами робили коктейлі Молотова, як люди робили протитанкові їжаки.
На цих кадрах Луцьк двадцять четвертого лютого рівно два роки тому. Після перших вибухів рано вранці люди стоять у чергах за продуктами, ліками, грошима, зброєю. Ніхто не знає, що буде далі. Відомо лише те, що напала Росія.
Хто міг повірити, що в сучасному світі, в світі, де є ядерна зброя, в світі, де надсучасне озброєння, в світі, де, здається, перемогли цивілізовані нормальні стосунки, хтось повернеться до варварства, до дикості.
Сьогодні представники влади запевняють, що в них, попри усі ці обставини, на паніку та страх часу не було. Натомість стояло завдання – не пустити на територію ворога, зберегти життєдіяльність підконтрольних структур, запобігти хаосу. Ранок у керівників міста й області, як зрештою і у всіх українців, почався з вибухів. Далі робота.
Тільки виїхав з дому і от почув ці перші вибухи, перші вибухи. Я пригадую той момент, не було розуміння взагалі, чи це авіаційні удари, чи це якась інша, чи це артилерійські удари. Звичайно, що був е, дуже непростий такий момент, тому що було дуже мало інформації.
Відбулися вибухи, дружина каже, що це? Ну, злякалася, я кажу, слухай, це війна.
Відчуттів ніяких, тисяча думок згадують, що ти повинен в цей момент робити. Не лише за своєю посадою, своїми службовими обов'язками, а й взагалі, бо війна така, ніхто не мав досвіду такої великої війни. Тому ти вже продумуєш наперед, крім того, що зібрати людей, де їх розставити, які завдання поставити, десь на транспорті, десь без транспорту, десь зі зброєю, кого озброїти в першу чергу, хто міг би правильно, ефективно цю зброю застосувати.
У Луцьку та області одразу розгорнули блокпости на в'їздах та виїздах міст і сіл. Правоохоронці перевіряли транспорт. Була інформація, що в регіоні можуть працювати Д Р Г.
Вони могли бути як і іноземцями, росіянами чи білорусами, так і завербованими громадянами України, як ми зараз вже бачимо, скільки їх за два роки було виявлено.
Крім того, над областю одразу нависла загроза вторгнення ворога з боку Білорусі. Нині начальник поліції Волині Юрій Крошко каже, вона дійсно була реальною.
Довів, що є ризики вторгнення зі сторони Білорусі на Волинь, що треба бути готовими до розвитку подій будь-якого характеру і при необхідності вступити в бій. Чути шум техніки ворожої з тої сторони кордону, тобто ризик вторгнення був високий тоді і реально очікували його кожної години.
В новинах неодноразово з'являлась інформація про захід ворожих диверсійно-розвідувальних груп на Волинь. Згодом вона спростовувалась. Тоді, пригадує мер Луцька Ігор Поліщук, був постійно на зв'язку з людьми.
Виходив на зв'язок по декілька разів на день, роз'яснював ситуацію, повідомляв про новини, про те, чим ми займаємося, що ми робимо, як ми готуємося до можливої зустрічі з ворогом. І, ну, це було, це було для людей необхідно на той час, на мою думку, і це було виправдано.
У цих відеозверненнях Ігор Поліщук розповідав про зміни, які відбувалися в громаді.
Сьогодні у зв'язку з безпековою ситуацією навчання в садочках та в школах призупиняється. Вибухи, які чути в нашому місті, лунають зі сторони військового аеродрому.
У перший день Великої війни у Луцьку зробили запас води, яку пізніше спецтранспортом розвозили по мікрорайонах. У місті не перестав курсувати громадський транспорт, свою роботу продовжували усі комунальні підприємства.
Луцькспецкомунтранс, і Луцькводоканал, і Луцьктепло, інші комунальні підприємства також заправлені пальним для того, щоб вони виконували свою роботу. З моїм розпорядженням відключена котельня на вулиці Карбишева, тому що вона знаходиться в безпосередній близькості до військового аеродрому і є великий обсяг використання газу на цій котельні. З мотивів безпеки вона тимчасово відключена.
Цей же день у посилений режим роботи перевели муніципальну варту. Об'єдналися ветерани, учасники АТО, представники добровольчих формувань.
Збирається група людей, які мають достатній бойовий досвід, які мають навички і знання для того, щоб в разі необхідності виконувати в місті ту чи іншу роботу. Зберігаємо спокій, не допускаємо паніки і зберігаємо холодний розум. До зв'язку.
Показати приклад врівноваженості та готовності було дуже важливим і на думку Юрія Крошка.
Своєю поведінкою демонструвати, що ніякої паніки немає і не має бути.
двадцять четвертого лютого на вулицях почали з'являтися різного роду мітки, і вони також лякали людей, хоч, як виявилося згодом, мали лише психологічний вплив. Але тоді правоохоронці мусили реагувати на кожне таке звернення від людей.
У всіх це викликало занепокоєння, у всіх це викликало підозри, що це скоюють якісь диверсійно-розвідувальні групи з метою наведення якоїсь зброї чи орієнтування на місцевості окупантів. Тому від кожної такої мітки е, розходилось коло пошуків.
Тоді ж в цілях безпеки в області, як і в усій країні, ввели комендантську годину з двадцять другої до сьомої ранку.
Прошу всіх після двадцять другої не залишати без крайньої необхідності свої помешкання, не виїжджати і не виходити в міста.
Щоби повідомляти волинян про ймовірну небезпеку, пригадує заступник голови Волиньради Григорій Пустовіт, ще раніше привели до ладу системи оповіщення, а ще укомплектували добровольчі формування. І в сам день повномасштабного вторгнення роботи було багато.
Провели нараду, визначились з пріоритетами, що робити.
Почали працювати по коштам. Які кошти, куди ми можемо викликати.
Першу сесію облради провели першого березня, де виділили двадцять два мільйони гривень на оборону.
Початок війни підняв неймовірне таке патріотичне піднесення. Ми пам'ятаємо ті тисячні черги біля військового комісаріату, ми пам'ятаємо той порив, те, той підйом людей.
двадцять четверте лютого – день, який назавжди поділив життя українців на до та після. Та тоді, зізнається Григорій Пустовіт, ніхто й подумати не міг, що така страшна інтенсивна війна триватиме два роки і наразі немає кінця краю.
А мені така разниця, Україна, Росія, десь воно таким чином. Є речі, які психологічно нам даються дуже важко. Є речі, є розуміння, що легко виходу з цієї війни не буде. І є психологія кожної людини, яка каже, знаєте, а я вірю, а я вірю, що вона довго не буде. А я вірю, що прилетить чорний лебідь і Путін здохне, або там ще щось станеться в тій Росії клятій, і вони відступляться, і вони скажуть, все добре, українці, живіть як хочете, ми будемо жити як хочете.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, Максим Шенкар, дванадцятий канал.